Всім привіт! З вами Оленка, ви на BEER ГИЧЦІ на блозі про крафтову культуру і пиво. Що сьогодні пиємо? Колаба від Варвара, легендарний Баскіленд. Це 8-градусна діпа, яка називається Кайшо Алора. По стилю це Double IPA на моцних 8 градусів. Алора – це хміль, який тут використовується, а Кайшо, якщо я не помиляюся, це вітальне таке привіт. Здоровенькі були. Алора. Неймовірний дизайн, краса. По IBU 18, Double IPA. Що коїться? Може, це тоді Double не IPA. Зараз ми і скуштуємо. Менше базікаємо. У, та ти що, яка краса. Боже, 8 градусів. Отак оце гарно виглядає. Дуже гарна кольору. Стійка піна. У, воно так смачно пахне. Багато якихось свіжих фруктиків. Солодкаве таке в ароматі дуже. Взагалі не гірке. 8 градусів взагалі тут не відчуваєш, воно не алкогольне. І це дивує. Що ви наробили? Як заявляє сам Варвар, це небезпечно питко, це неймовірно смачно, дуже легко, але 8 градусів даються в знаки. Підписуйтесь на Варвар, BEER ГИЧКУ, Баскіленд. Будьте котиками, зігрівайтесь. Побачимось, всім па-па.